Всім привіт! Мене звати Настя. В своєму минулому відео про підсумки півріччя я пообіцяла вам поділитися з вами результатами того, як просувається читання тих книг, які я запланувала на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я запланувала двадцять п'ять книг. Я чомусь думала, що двадцять п'ять книг – це не так і багато. Мені це здавалося не те, щоб реальним, це навіть здавалося прям простим, занадто простим. І я дивилася на всіх цих книжкових блогерів і думала, чому вони так мало книг собі планують на рік. Але виявилося, що тут все не зовсім так. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мій список книг просувається не прям так швидко, як я б того хотіла, і не так швидко, як я це планувала. Можливо, це пов'язано з тим, що я не прям дуже детально підібрала туди книги, і зараз там реально є книги, які я не буду читати. Я просто не хочу їх читати по тим чи іншим причинам. І також зіграло свою роль, що я дуже часто обираю книги, які я буду читати, просто під настрій. Просто я побачила якусь новинку, або в мене книжковий клуб, і мені треба прочитати цю книгу, або в мене просто такий настрій, і мені прям терміново треба читати саме цю книгу, а не іншу. І якось мені дуже складно доходити до цього списку і обирати книги саме з нього. В будь-якому разі, якийсь прогрес по читанню цих книг є. І от в цьому відео я хочу з вами поділитися тими книгами, які я вже прочитала, також тими, які я зараз читаю, і також згадати ті книги списку, які я не планую далі читати. Я розумію, що це, напевно, якесь читерство, але ну ось так. Якось я не подумала, коли вносила ці книжки в свій список. Перша книга, яку я прочитала з цього списку, це «Незриме життя Адді Лярю» від Вікторії Шваб. Цю книгу я читала в паперовому вигляді, але я вже встигла її продати. Я цю книгу оцінила на чотири з п'яти. Я десь в минулих відео більш детально розказувала про цю книгу. Загалом вона чудова, вона цікава, вона мені сподобалась. Я поставила чотири, а не п'ять, тому що я не дуже люблю, коли в книзі багато часу приділяється опису романтичних стосунків, їх розвитку. Мені не сильно таке імпонує. Але тут, в принципі, це дуже вдало прописано, просто місцями для мене цього було забагато. Плюс авторка акцентує увагу на взаєминах головної героїні з одним із головних героїв, в той час як мені було цікавіше читати про її взаємини з іншим головним героєм. В будь-якому разі раджу вам придбати цю книжку і прочитати. Вона легко читається, вона цікава, вона зачіпає доволі Цікаві теми, і тут ви також знайдете такі протирічні, можливо, роздуми головної героїні, але я впевнена, що з цією книгою ви вдало проведете час, і я думаю, що ви точно полюбите головних героїв цієї книги. У мене в цьому списку є як художні книги, так і більш такий нонфікшн. Я буду йти по списку, як я його писала. Тут немає ніякої логіки, у мене тут все перемішано, нонфікшн впереміжку з художньою літературою. А, не знаю, чому я так складала цей список, але як є. Наступна книжка – це Бенджамін Тодд, і книжка називається «вісімдесят тисяч годин». Я читала англійською, бо українською її, в принципі, немає. Наскільки я розумію, вона ні на яку мову не перекладена. Я не знаю, як ця книга опинилася в моєму списку, я просто в якомусь подкасті почула, що людина порадила прочитати цю книгу, особливо якщо ти там не знайшов ще своє місце в цьому світі, не зрозумів, чим саме ти хочеш займатися, до чого ти прагнеш, що ти хочеш бачити своєю кар'єрою. І якось вона мене зацікавила, я її додала, і більше я навіть не дивилася відгуки на неї, навіть не дізнавалася, що то за книга. А книга дуже специфічна. Тут є доволі розумні думки, але вона занадто для мене якась альтруїстична. Тобто я думала, що там будуть більш практичні поради про те, як знайти кар'єру, яка тобі подобається. А книга більше фокусується на тому, як знайти кар'єру, яка приносить добро іншим. І ось цей весь фокус на добрі і на користі, воно мені трохи чуже, воно мені не цікаве і, ну, якщо бути чесним, то поки що в своїй кар'єрі корисність не відноситься до пріоритетних факторів, які я маю при виборі роботи. Також в цій книзі дуже багато про благодійність, про те, що якщо там ви працюєте на некорисній роботі, то ви все одно можете бути корисним, тобто ви можете віддавати свій прибуток на допомогу бідним. І мені це просто було не актуально. Прямо зараз я не готова скеровувати свої гроші на саме таку благодійність. У нас вже одинадцять років триває війна з Росією, і для більшості людей основний напрямок благодійності – це допомога Збройним силам України. І ось ці всі варіанти благодійності, які описані в цій книзі, вони просто недоречні в нашому контексті, вони не пріоритетні, і мені просто було не цікаво це читати. І коли вони описують такі, так, доволі важкі ситуації у людей, але не критичні. Вони не вмирають, вони живуть життя просто з певними проблемами. Мені це не те, щоб смішно, але ну, зовсім я не можу до цього серйозно ставитися, бо справжній жах відбувається тут, в Україні, і саме тут є критична ситуація, яка вимагає нашої допомоги.
Насправді, я майже нічого не підчерпнула з цієї книги, вона просто не актуальна і трошки якась, напевно, я б назвала її все ж таки сектантською, бо там ось ця вся тема альтруїстичності і благодійності, вона прям дуже гіперболізована. Книжка начебто позиціонує себе як посібник, щоб обрати кар'єру, в той час як більшість розділів все ж таки фокусується на благодійності і на допомозі іншим людям. Хоча як я можу допомагати іншим людям, поки я ще не визначилася зі своєю кар'єрою. І чи доречно обирати свою кар'єру, засновуючись на тому, наскільки корисним ти будеш для суспільства. Тобто доволі протирічна книга, але якщо вас це зацікавило і вам хочеться це почитати, то а, я залишу посилання на цю книжку. Вона доступна в пі ді еф, вона повністю безкоштовна, це типу як open source, автор сам її виклав. Тому е, заходьте в опис і шукайте, якщо вам це цікаво. Наступна книга – це «Печера ідей» Хосе Карлоса Сомаса. Про цю книгу я казала вже дуже-дуже багато раз. Коротше, я вам дуже її раджу. Е, цікавий, дуже нетиповий детектив, який відбувається в античному сеттингу. Окрім того, у нас є по факту дві лінії. У нас є сама історія, яка відбувається в цю античну добу, там, де є вбивство, яке розслідують. І паралельно у нас є перекладач, лінія перекладача, який перекладає ось цю книгу прямо в наші дні. І там теж все не дуже просто, і там теж дуже все загадково. Тому дуже раджу, цій книзі я поставила п'ять з п'яти, і це було прям моє відкриття цього року. І наступна книга – це «Ніколи» від Кена Фоллета. Е, я мала дуже високі очікування від цієї книги. Прям нереально високі, бо мені «Стовпи землі» дуже-дуже сподобались, і я була впевнена, що всі книги цього автора мені теж сподобаються. Але сталося не зовсім так. Загалом цій книзі я поставила чотири з п'яти. От загалом вона мені сподобалась, але вона точно не увійде в найкраще, вона просто хороша для мене. Я цю книгу для себе поділила на дві такі половинки. Перша половинка – це саме ось цей політичний трилер, який нам обіцяють в анотації, ну і по факту те, чим є ця книга. Тобто ось ці всі взаємини між різними державами, ось ці всі складнощі, ось ці всі ризики, які веде за собою використання ядерної зброї, ось це намагання не ескалювати конфлікт, але в той самий час не давати іншій державі по факту себе ображати, де взагалі проходить межа і що таке ескалювати, коли ескалювати є дозволеним, що є таким тригером або що є достатньою умовою для того, щоб застосувати ядерну зброю проти людей іншої країни. Це дуже цікаво читати, це дуже напружено. І мені сподобалося, що автор дійсно провів дуже кропітке таке ґрунтовне дослідження цієї теми.
Це мені дійсно дуже сподобалось. Але на фоні ось цих всіх глобальних проблем, глобальних взаємостосунків, ми також маємо прям окремих героїв, які мають свої особисті стосунки. І ось тут для мене це було не зовсім цікаво і не зовсім вдало прописано. Тут була одна пара, вони є працівниками Це Ер У в цій книзі, тобто доволі такі серйозні люди. Але їх любовна лінія мені нагадувала любовну лінію якихось підлітків, які вже через три тижні вирішили, що вони будуть дружиною та чоловіком, вже нафантазували собі дітей, вже все придумали, і вони вже, у них вже прям кохання таке, що це жах. А, окрім того, тут самі розмови між ось цією парочкою, вони дуже дивні. Вони так дивно один до одного звертаються, такими зменшено пестливими словами, що я таких навіть не зустрічала і тим паче ніколи і не використовувала. І це дуже невластиво для української мови. Я не знаю, чи автор це так дивно прописав, чи щось пішло не так на етапі перекладу, але мені було прям дуже крінжово це читати. Також мене дуже бентежило, що коли, не знаю, в світі відбувається якийсь треш, все дуже сильно ескалюється, тут треба прям переживати за своє життя. Люди просто такі, все, давайте одружимось, давайте полетимо на відпочинок. Я не знаю, можливо, це природня реакція, але мені здається, якщо б я знала, що насувається така проблема, така катастрофа, то я би, напевно, думала над тим, як берегти себе, своє життя, життя своїх рідних, а не про те, чи буде в мене штамп в паспорті з моїм хлопцем, чи його там не буде. Ну, яка різниця, якщо насувається ця катастрофа? Я чомусь думаю, що більшість людей все ж таки намагалися б врятувати своє життя, бо це якийсь інстинкт на самозбереження, а не думали, як би це пошвидше одружитися. Ось це мені було трошки нелогічним, і за це я і зняла одну зірку. Його начебто було не прям багато в цій книзі, але воно все одно мені підпортило враження про цю книгу. Але моїй мамі все сподобалось, і ця романтична лінія її зовсім не напрягла. Тому, напевно, це просто про якісь вподобання, і, можливо, для вас це буде окей, і вам все сподобається в цій книзі. Наступна книга – це Блейк Крауч і його книга «Темна матерія». Я вже пробувала читати книги Блейка Крауча, і я читала його трилогію «Облудні сосни», начебто так називається. У мене були такі неоднозначні враження про цю книгу, вона мені здавалася неповною, якоюсь недописаною, недостатньо деталізованою, але тоді я подумала, що просто це були перші книги цього автора і просто не вистачило досвіду, бо сама ідея, закладена в ту трилогію, мені сподобалась. І от я вирішила дати ще один шанс і почитати більш нову книгу цього автора під назвою «Темна матерія».
А, книга розказує про паралельні всесвіти, там, де наш головний герой живе чудове життя зі своєю дружиною, зі своєю дитиною, але в якийсь момент його викрадають, і на його місце приходить по факту його двійник з іншого всесвіту, який в тому паралельному всесвіті колись замість сім'ї обрав кар'єру, і тепер він хоче мати сім'ю. Та кар'єра йому не принесла щастя, не принесла злагоди в його життя, і він просто витіснив головного героя з його життя і зайняв його місце. От, і це по факту зав'язка цієї історії. Далі ми дізнаємося більше про цю технологію, дізнаємося більше про життя усіх цих головних героїв, про те, як це влаштовано. І далі спостерігаємо за тим, як ця вся ситуація розв'язується і чим взагалі ця історія закінчиться. Знову ж таки, тут у мене така сама думка, що і про облудні сосни. Ідея дуже крута, дуже, я сказала, не заїжджена, можливо, трошки, але прописано дійсно цікаво. Але з іншого боку, тут є якісь, не знаю, якісь прогалини, якісь деталі не пояснені. Були сцени, ситуації, які дійсно неможливо було пояснити раціонально в цій книзі. Тобто, ну, просто це не пояснювалось, і якщо це почати пояснювати, то це все зведеться просто до банального збігу, або треба порушити певні правила ось цього всесвіту, який автор саме вибудував. І просто автор вирішив ніяк це не пояснювати, він просто це впіхнув, просто ця сцена сталася, і на цьому все. І мені це не дуже подобається. Але, як я розумію, в принципі, це є його стиль. Блейк Крауч не приділяє прям великої уваги саме світобудови. Він більше про екшен, про події, а світобудова – це просто не його пріоритет. Можливо, не всім і цікаво знати ту світобудову. Можливо, це я просто якась дотошна і нудна, і я прям хочу знати все. Я хочу знати, чому так сталося, чому так можна, як вони знайшли там номери один одного, як вони між собою спілкувалися по телефону, якщо вони ніколи не давали один одному своїх номерів. Тому мене це трошки напрягало час від часу. Книзі я поставила начебто чи три, чи чотири, але от зараз я можу сказати, що це три з половиною. Це непогано, просто це не те, що я люблю. Я люблю, коли все дуже детально прописано, нехай книжка буде на шістсот сторінок, але там все буде детально прописано, все буде логічно, і я буду розуміти, чому так можна робити, чому так не можна, і як це взагалі все сталося, і як ми опинилися ось в цій ситуації. Наступна книга – це Володимир Винниченко і його записки Кирпатого Мефістофеля. Книжка чомусь стала дуже популярною останнім часом.
А, мені здається, просто люди почали більше цікавитися українською літературою, видавництво це помітили і почали також активно видавати українську літературу. Книжка розказує про чоловіка з дуже такою сірою мораллю, я б сказала. Тут є дуже сексистське ставлення до жінок, дуже неадекватне ставлення до народження дітей, дуже якесь принизливе ставлення до народження дітей, применшення жіночої роботи, жіночих страждань, які вона переживає, щоб на цей світ з'явилася дитина. Книжка мене, якщо чесно, час від часу трошки тригерила, і вона змушувала мене прям злитися на головного героя. Я не знаю, чи Володимир Винниченко має такі самі, мав такі самі погляди на це все. А мені хочеться вірити, що ні, я хочу вірити, що це просто такий герой ненормальний, бо він насправді для мене прям на одному рівні з головним героєм твору «Місто» Валеріана Підмогильного. Дуже бісячий персонаж. Але книжка мені сподобалась. Книжка просто дуже динамічна, дуже неоднозначні тут персонажі, не тільки головний герой, але й інші, які пов'язані з ним. Книга читається дуже швидко, тут близько трьохсот сторінок, і це ще при тому, що шрифт тут, ну, дійсно дуже великий. Я не пам'ятаю, скільки я поставила їй на Goodreads, але я б от зараз її оцінила на чотири з половиною, бо ось ця прям жорстокість до жінки і приниження жінок, воно мене трошки задівало і псувало мій досвід прочитання цієї книжки. Наступна книга – це Рід Гастінгс і Ерін Майер, і їх спільна праця «Netflix і культура інновацій». Рід Гастінгс, він співзасновник і генеральний директор компанії Netflix. Я думаю, всі знають, що таке Netflix і який їх продукт. А Ерін Майер, вона як професорка начебто, і вона допомагала писати цю книгу, щоб більш детально, більш ґрунтовно оглянути культуру, яка панує в цій компанії. Книжка дійсно дуже цікава, хоча я не люблю читати про різні компанії або про якихось відомих людей. Це не зовсім мій жанр. Але ця книжка мені дуже сподобалась, хоча я не мала дуже високих очікувань, коли її брала. Я думала, що вона буде посередня, але вона прям дійсно дуже запала мені в душу. Вона для мене відкрила компанію Netflix трошечки з іншої сторони і, по факту, пояснила мені, чому Netflix така успішна компанія і яка ціна цієї успішності. Наступна книга – це Катерина Зарембо, українська авторка. Вона викладає в Києво-Могилянській академії, якщо я не помиляюсь, і вона написала книжку «Писати аналітику може кожен».
Це така більш професійна література. Мені було дуже цікаво читати, як пишуться ось ці всі аналітичні дослідження, які ми дуже часто бачимо в соцмережах. Авторка дозволяє по-новому поглянути на ось ці всі аналітичні тексти, як зробити їх цікавими для слухачів, для читачів, щоб люди не просто чекали, коли ви вже закінчите свою презентацію, а дійсно вони були зацікавлені в цьому, задавали питання, більш ґрунтовно намагалися дослідити це питання і, що найголовніше, розуміли, чому їм це треба і чому вони мають бути в цьому зацікавлені. Я тут робила деякі поміточки, тут були дійсно дуже корисні поради, які я, в принципі, використовую вже зараз і в своїй роботі. І це відкрило для мене очі також на такі моменти, коли, наприклад, ти розумієш, що людям не цікаво слухати тебе, і ти начебто щось цікаве розказуєш. І ти прям показуєш, що от у нас є така от проблема, або є такий от напрямок для розвитку, а людям все одно, ти не розумієш, чому їм все одно. І ось ця книга розкриває очі на те, чому ви можете розказувати доволі нудно, хоча вам би здавалося, що це прям щось проривне і цікаве. А якщо ви теж працюєте в сфері аналізу даних, то я вам дуже раджу цю книгу. Вона не дуже важко читається, вона, в принципі, легко читається, тут немає прям дуже складної лексики, але вона дуже пізнавальна, і я думаю, ви з неї підчерпнете якісь поради для своєї роботи. Наступна книга – це Леонід Кононович, це тема для медитації. Ця книга також у мене стала найкращою за це півріччя. Книга дуже цікава, але в той самий час вона неймовірно сумна, і я б сказала, жорстока. Ця книга в першу чергу фокусується на Голодоморі, що взагалі відбувалося в цей період. Так само тут приділяється увага діяльності дисидентів та репресіям, які цьому слідували. І також тут навіть захоплюється війна в Боснії та повстанський рух у двадцятих роках. І по факту, напевно, центральною темою, центральним конфліктом цієї книги є помста і спокута. Наш головний герой опиняється між таким вибором, чи буде він мститися, чи він зможе пробачити. Я дуже вам раджу цю книгу, вона мене пробирає до мурашок, і її я поставила п'ять з п'яти, і якщо б можна було більше, я б поставила їй більше. І остання книга, яку я прочитала в цьому півріччі, це «Шпигунське узбережжя» Тес Геррітсен. Я дуже багато чула про цю авторку, я думаю, ви також з нею знайомі, але я ніколи нічого в неї не читала, і я подумала, що це було б цікаво познайомитися з її творчістю, і тому ця книжка і опинилася в моєму списку, але, ну, мені не сподобалося. Це було розчарування, я б сказала. Ця книга мені була схожа більше не на трилер чи детектив, а на бойовик, дефіс комедія. Не те, щоб я таке прям не люблю, просто я не таке очікувала. І тому я була розчарована. Ця книга в мене отримала, напевно, дві зірочки з п'яти.
І я поки не планую продовжувати знайомитися з творчістю цієї авторки, бо, ну, просто щось воно мені не пішло, і я чомусь думаю, що інші книги теж не підуть. І зараз я почала читати дуже круту книгу «Мислення швидке і повільне» від Деніела Канемана. Думаю, про цю книгу не чув лише глухий. Якщо публікуються якісь підбірки книг по саморозвитку або книги, які змінять ваше життя, там завжди буде ця книга. Книжка доволі велика за об'ємом і читається вона доволі важко, бо це такий прям важкий нонфікшн. Книжка розказує про різні системи думання, про систему швидкого мислення, тобто це якісь думки, дії, які ми робимо навіть не обдумавши цього. Тобто ми робимо це просто машинально. І система два – це прям повільне мислення. Це коли, щоб дати відповідь на якесь питання або зробити якусь дію, нам треба прям дуже е, ґрунтовно про це подумати. Е, не можу поки що прям багато про цю книгу сказати, раджу чи не раджу, бо я прочитала буквально сторінок шістдесят з неї, але мені поки подобається. Вона точно буде в мене дуже довго тягнутися, десь сторінок по двадцять-тридцять в день, це в кращому випадку. Але я впевнена, що я її дочитаю, і десь колись в наступних відео, можливо, я з вами поділюся своїми враженнями і думками про цю книгу. І також я хотіла поговорити про книги, які я не планую більше читати в цьому півріччі. В принципі, я так сказала книги, але поки що вона прям одна єдина. І це книга Брендона Сандерсона «Душа імператора». Не знаю, чи бачили ви це відео з Брендоном Сандерсоном чи ні, але десь на початку року вийшло якесь інтерв'ю чи просто якесь відео на Ютубі, де Брендон Сандерсон розказує про книжки свої і про те, якими книгами він найбільше пишається, що стало прям його суттєвим досягненням в кар'єрі. І в цьому відео, як своє досягнення, як книгу, якою він пишається, він показує російський примірник своєї книги, бо там щось росіяни перші начебто переклали його книгу. І, типу, це як перша книга, надрукована за кордоном. І мені це не сподобалось, мене це трошки стригерило, і я не готова читати того автора, який пишається тим, що в нього книжки друкуються в Росії. Да, тут немає чогось критичного, він не висказав ніякої підтримки Росії. Просто мені це неприємно, і в той час, як є дуже багато крутих письменників, які не пишаються своїми російськими книжками, я не бачу сенсу знайомитися з творчістю Сандерсона, якщо мені вже зараз він не подобається як людина. Тому я прийняла рішення не читати цю книгу, та й, в принципі, не читати жодні книги Брендона Сандерсона, бо ось така от моя позиція. І ще одна книга, яка під питанням, і я поки що так і не прийняла рішення, чи буду я її читати чи ні, це Ніл Гейман і його книга «Американські боги».
А нещодавно а, був дуже такий масштабний скандал, де Ніла Геймана звинуватили в домаганнях. І хоча жодних доказів на це не знайшли, і по факту справу закрили, все одно дуже багато людей продовжують вірити в те, що він винен, і там дуже протирічна ситуація, бо деякі з жінок, які його звинувачують в домаганнях, стикнулися з цими домаганнями багато років назад, тобто вони не можуть надати ніяких доказів, а суд не може судити людину, не маючи доказів для того, щоб її судити. І там незрозуміло, чи дійсно не було жодних підстав, щоб його затримати, чи просто це корупція, і він просто заніс комусь гроші. І я поки що не сформувала якогось свого ставлення до цієї ситуації, бо з одного боку це доволі серйозні звинувачення, і я не готова читати авторів, які дійсно дозволяють собі такі дії. А з іншого боку, самих доказів то немає, і справа то закрита, і чомусь сторона обвинувачення теж не продовжила боротьби з цим. І, коротше, я не знаю, я просто чекаю і сподіваюся, що будуть якісь новини щодо цієї ситуації, і що, можливо, це якось проясниться. І я сподіваюся, що це виявиться якесь непорозуміння, бо мені насправді Ніл Гейман імпонував як особистість. Він доволі цікава людина з дуже цікавими думками і книгами. Тобто, загалом, в цьому півріччі я прочитала вже десять книг з цього списку, і одна книга в процесі досі. Враховуючи, що одну книгу я не збираюся читати, тобто загалом двадцять чотири, прочитала я десять, тобто це так значно менше, ніж половина. Ну, не прям сильно менше, але це все одно не половина. І я не знаю, як буде просуватися моя швидкість читання цих книг далі, бо я так дивлюся на них, і щось мене до жодної поки що немає тяги. У відпустці я планую прочитати «Гостя проти ночі» Гезер Гуденхауф. І якщо я встигну, то також хотілося б прочитати «Макову війну» Ребекки Кван. Я чула як дуже хороші відгуки про цю книжку, так і не дуже хороші відгуки. Це взагалі перша книга трилогії, це фентезі, таке, напевно, більш бойове, епічне фентезі, але також, наскільки я знаю, там є і роментезі трошки. Мені доволі цікаво, я в підліткові роки прям любила читати такі історії, і сподіваюся, що ця книжка теж мені сподобається. Я сподіваюся, що наступне півріччя в мене піде більш динамічно, більш продуктивно, і в наступних підсумках мені буде більше чого вам розказати. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відео.
А в коментарях діліться своїми прочитаними книжками за рік. Можливо, у вас є думки щодо книг, про які я вам розказала, теж можете сміливо ділитися. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця, і я з вами прощаюся до наступного відео.